Бажаю здоров'я, шановні добродії! Сьогодні розповім я вам козацьку легенду про козака Вуса. Було це в гарні давні часи, коли козаки степом гуляли, нашу Україну оберігали. Серед козаків був козак Вус, старий кремезний козак, який завжди любив козакам розказувати байки про козацькі походи, про козаків. І одного разу козак Вус на своєму коні, якому, якого він звав Вороний, поїхав дивитися, чи немає ніде бусурманів. Ось він їде степом широким, берегом мальовничого, мальовничої ріки Дніпро і оглядає кругом. Під'їхав до великого козацького кургану, вийшов на той курган, подивився і побачив вдалині, як бусурмани стали табором. Багато їх було прибагато, а козак Вус один. Що ж йому робити? До козаків чимало їхати, щоб підняти їх, щоб боротися, не допустити їх на українську землю. І ось він вирішив, що треба приймати якесь рішення. Побачив, що неподалік їхнього табору бусурманського спасуться коні, стато коней, багато коней. І ось козак Вус надумав, що цих коней треба у бусурманів забрати, і вже бусурмани, не маючи коней, вже не зможуть далі продовжувати свій шлях, щоб грабувати Україну. Подумав він, подумав, але знаючи, що завжди у коней, коли коні пасуться, багато їх, завжди є вожак. Подивився він на свого коня вороного. Ну, каже ворон, тепер і ти мені в пригоді стань. О, сідло зняв, уздечку з коня зняв, ну і поговорив, каже, ну йди, коню, приведи мені оту отару коней.
Подивився в очі, і кінь зрозумів, що йому потрібно. Виліз козак Вус на той козацький курган, узяв люльку, запалив її, пустив диму і спостерігає, а що ж воно буде? Як його кінь вороний приведе отих всіх коней? І що він бачить? Підбігає кінь його вороний, а звідти вибігає їхній вожак. І між ними почалася бійка. Козацький кінь вороний міцний, гарний, чорний, і він переміг того вожака. І цей його кінь, будучи вже вожаком всіх коней, цієї з цього стада коней, і привів всіх коней до козака Вуса. Козак Вус сів на свого сідла скоренько свого коня і всіх коней, які були в бусурманів, привіз до козацького війська. Розказав, що ось там за козацьким курганом знаходяться бусурмани, які залишилися без коней. Тоді козацьке військо зібралося і побило, вигнало тих бусурманів з нашої української землі. Ось до сих пір українськими степами, берегами красивих наших річок, вздовж лісів їздить козак Вус на свому вороному коню, курить люльку і оберігає нашу українську землю.